Якою мовою розмовляти? В Україні ця тема викликає багато розбіжностей, бо українське суспільство завжди вважалося мультимовним. Проте тема мови є корінною, фундаментальною у розвитку людей як виду. По суті, цивілізація розпочалася саме з розвитку комунікації. Далі здатність комунікації між різними групами древніх людей розвивала поняття своїх та чужих. Здатність засвоювати чужі мови розширила свідомість конкретних індивідів та допомагала в формуванні численних соціальних груп. Я зараз це говорю для того, щоб ви перейнялися глибиною питання. Питання використання тієї чи іншої мови не може бути легким. Адже з одного боку розуміння мови та культури в цілому робить людину більш цивілізованою, з іншого існує ймовірність поглинання однією більш поширеною культурою іншу. За великим рахунком, люди як вид єдині, і одного разу на них чекає культурне та мовне об'єднання. Але це об'єднання має бути рівноправним змішанням автономних культурних груп. Тобто зберігачі культури, люди, ролью яких є збереження ідентичності, повинні мати можливості до колективного існування та розвитку власної діяльності. Таким чином буде налагоджено систему існування субкультурних груп усередині більшої культури. Нині відбувається саме виток такого налагодження. Тут важливо знайти золоту середину, не деградувати до націоналізму, який є виявом гордині та переваги над іншими, але й не втратити ідентичність повним злиттям з іншою культурою. Найближчий до описаного мною світогляд я спостерігав в деяких країнах Європи, де люди, наприклад, без забобонів розмовляють двома мовами. Вони не кричать, чому ми, німці, повинні знати англійську, чому весь світ не розмовляє німецькою. Вони приймають англійську за інтернаціональну, яка має всіх об'єднати, але не забувають при цьому свої витоки за допомогою базової німецької мови. У випадку українців було те ж саме з російською мовою. Однак російська диктаторська система ніколи не давала рівноправності. У всьому вона нав'язувала своє домінування, показуючи, хто в будинку господар.
Спроби зрівняти права з боку будь-якого етносу призводили до використання батога. Сьогодні війна спалахнула не за території, а за виживання культурної одиниці. Іноді у цих важких умовах методи протистояння проти російської культури можуть скочуватися до навколо націоналістичних, але буває і навпаки до високодуховних. Так працює механізм налагодження системи. Амплітуда коливань скорочується, і людям важливо зрозуміти, що золота середина – це автономна ідентичність усередині більш широкої та поширеної культури, тобто рівноправне використання двох мов одною єдиницею. Одною з цих мов, базовою для українців, звичайно, має бути українська. Я не буду зараз говорити про те, яка буде друга інтернаціональна мова. Думаю, кожен і так це розуміє, але для тих, хто продовжують використовувати російську мову як базову, це означає, що вони визнають її домінування. Це означає, що в їхній голові російська та українська навіть не рівні. Вони не можуть легко перейти на українську мову хоча б у такий складний час і використовувати її в громадських місцях і закладах, взагалі як офіційну. І це просто небажання напружуватися. Це небажання вирватися з-під гніту Росії, небажання вибрати новий шлях для країни. Адже перехід на українську був би не меншою протидією російській культурі, аніж прибрати участь у бойових діях. Я розумію, що почати використовувати іншу мову нелегко. Не всі люди схильні до вивчання мов. Наприклад, мені мови даються легше, ніж моїй дружині. Але я бачу, як вона намагається, як вона слово за слово прагне до використання української мови хоча б всередині родини. Звичайно, використання мови в стані напруження складніше. Чесно кажучи, я сам не міг себе змусити використовувати українську мову перед публікою, навіть незважаючи на те, що довгий час її вивчав, практикував і ставився до неї з великим інтересом. А при цьому я відчуваю провину, коли продовжую озвучувати свої думки російською, тому що Розумію необхідність перебудови. Думаю, що саме зараз офіційно я готовий до цього переходу. Тому всі мої ролики надалі будуть українською мовою. До речі, я як психолог можу додати, що білінгвальні люди, які використовують більше однієї мови, набагато рідше страждають на хворобу Альцгеймера і деменцію в старості. Тому це ще й дуже корисно для мозку.